Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я готую свої улюблені картопляники з м'ясом. Але знаєте, що цікаво? Я знайшла рецепт картопляників в книзі рецептів тисяча дев'ятсот тринадцятого року. І саме цікаве те, що я зараз готую точно так, як написано в цій книзі. Картопляне тісто, обожнюю з ним працювати. Завжди вироби дуже смачні, м'якесенькі з його. Хто не любить працювати з картопляним тістом, змінюйте свою думку. Зараз ви побачите, наскільки швидко і наскільки все смачно. Для початку я почистила картоплю. Картоплі в мене був один кілограм. І я зараз буду її варити, заливати водою та варити до готовності. Заливаю і ставлю, хай вона кипить. А поки займемося начинкою. Для початку я беру дві цибулини і буду їх дрібненько кришити. Потім буду робити з їх засмажку. Завжди беру дві-три цибулини, щоб засмажка була така не суха. Ось я докришую і буду смажити. Смажу на олії і буду смажити до золотистого кольору. Це швидко, поки вариться картопля, все вже майже приготуємо. Я буду робити з м'ясом. Я вчора затушувала свинячу рульку, ми її трошки поїли, а на сьогодні ось такий шматок залишився. Тут є і м'ясо, тут є шкірка, тут є трошки сала, якраз те, що потрібно. Поки ми з вами тут все робили, уже картопля приготувалася. Додаю одну чайну ложку солі та пів чайної ложки перцю. І в рецепті книги тринадцятого року теж додавали тільки сіль і перець, і ще масло. Масло я зараз теж додам, поки картопля тепла, воно гарно розійдеться по всій картоплі. Ось так я зараз все товкачкою перетираю, хоча в рецепті перетиралося в макітрі. Ось так. І буду зараз його викладати в салатник, щоб скоріше воно схололо. Поки ми приготуємо фарш, якраз картопля буде тепла і будемо замішувати картопляне тісто. Ось так я трошки розправила і буду зараз перекручувати м'ясо. Сюди ж буду додавати, перекручу м'ясо і буду додавати ще перекручу цибулю, яку піджарювали.
І все, і гарно потім змішаю, і вже наша начинка буде готова. Але дивіться, у мене рулька по смаку була вже вирівняна, вона була підсолена із спеціями, із перчиком. Тобто ви самі смакуйте і під, підстроюйте під себе, під свій смак. Треба досолюйте, не треба, так залишайте. Ось дивіться, картопля вже така, я вже рукою можу брати, вона вже підхолола. Тепер сюди тісто додаю два яйця. І буду брати ще борошно. Борошна у мене відважено вісімдесят грам. Я зараз змішаю яйця і тепер буду додавати борошно. Борошно, дивіться, картопля різна, є водяниста, є крута картопля. Тобто ви під себе цей рецепт підстраюєте. В мене картопля не рідка. Я додала вісімдесят грам борошна, і це якраз норма того, щоб можна було заліплювати. Я зараз змішаю, і ви подивитеся, яке це тісто, яке я буду ліпити. Беру дощечку і припилюю борошном. З картопляним тістом потрібно багато борошна, тому що воно може просто до дощечки прилипнути. Ось так я затрусила все і тепер швиденько заліплюємо. Я беру столову ложку, щоб вони десь приблизно були всі однакові. Ось так набиратиму і обов'язково борошно. Борошно беру в руки в борошно і буду спочатку такі кульки робити. Ось такі. Дивіться, трошки борошна, і воно вже дуже гарно заліплюється і не прилипає до рук. Якщо тільки трошки прилипає, добавте ще столову ложку борошна, і все буде добре. І тепер я беру начинки, начинки люблю багато. І воно дуже гарно, ось так я запихаю всередину, накриваю і заліплюю. Нічого, до рук майже не береться, ну, це картопляне тісто тут інакше не може бути. Ось так проліпила, ось, і зараз кладу вже на дощечку, на борошно. Зараз ще один покажу, як заліплюю, і потім ваш час не буду витрачати, вже покажу всі, які заліпила. Зараз знову беру трошки борошна і знову роблю кульку, тільки на начинку зараз зміню на меншу ложечку, трошки, щоб він, наш фарш не висипався. Ось так. Е, можна будь-яку начинку брати, капусту тушену, рис із зеленню, зелень з яйцем, все, що ви... Ви мені обов'язково напишіть в коментарях, ви так само працюєте з картопляним тістом, який рецепт ваших картопляників і яку начинку ви берете, тому що тут теж в різному регіоні робили різні начинки і по-різному називали. Ось так я заліпила картопляники і тепер вже будемо їх смажити. Смажу теж на олії і буду смажити до гарного золотистого кольору. Якщо по часу цікавить, то на моїй сковороді я по три хвилинки з кожного боку підсмажую. А ви дивіться візуально, як ви хочете. Дуже засмажувати теж не дуже корисно, але ж взагалі те, що смажимо, все не корисне. Корисне відносно. Ось до такого стану я підсмажую. Зараз я їх переверну на ту сторону. Якщо вам цікаво дивитися моє відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, по яких рецептах ви готуєте, як вам мої рецепти, що подобається, що не подобається. На всі коментарі даю відповіді. Ось так я перевертаю, підсмажую до гарного кольору і так буду смажити, поки всі не пересмажу. Чому плюси картопляного тіста, що якщо ви приготували трошки більше і воно залишилося, наприклад, на ранок, воно дуже гарно підігрівається і майже не втрачаючи смакові якості. З мене мої рідні сміються, як вечором ми їмо там картоплю, то кажуть, доїдайте картоплю, бо на ранок будуть картопляники. Ось дивіться, які картопляники, тісто дуже гарне. Обов'язково готуйте, це дуже смачно і дуже просто. Готуйте і пишіть в коментарях, як вам рецепт. І до зустрічі!